Привіт, любі, дорогі близнюки! Це підказки ангелів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте розглянемо три сфери вашого життя. Запитаємо у ангелів, чого очікувати а, у ваших трьох сферах життя. Перша – це стосунки, друга – це фінансовий стан у жовтні і також робота, яка атмосфера панує а, в робочому колективі, чого очікувати, які перспективи в роботі. Також задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, які є шанси знайти роботу, яку ви хочете, роботу вашої мрії. Також задамо запитання для людей, які в пошуку стосунків, які шанси, які перспективи знайти свою половинку у, у жовтні. І так, давайте відкриємо простір, запитаємо ангелів, щоб дали відповіді вам на ваші запитання. І також, дорогенькі, хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Підписуйтесь, щоб не загубити мій канал на просторах YouTube. Тут завжди багато корисної інформації для вас. А карти Таро дають підказки, посилання від ангелів для вас через Таро. Це дуже а, насправді така м, матерія, така енергія, яка допомагає нам зрозуміти енергетичний стан в нашому житті. А, тому і всі відомі люди, всі такі масштабні люди завжди користуються а, такими <clears throat> засобами, як астрологія, таро, а, щоб відчувати цей енергетичний стан, такі підказки, які дають нам вищі сили, цей невидимий духовний світ, який, через який енергетичний світ, як зараз прийнято говорити, духовний енергетичний світ – це світ нематеріальний, який ми не можемо потрогати, відчути, а власне енергетичний світ через, і власне цей енергетичний світ – це і є оцей світ Таро, світ астрології. Так що давайте питати у вищих сил підказки, щоб бути, мати якийсь такий енергетичний рівень, баланс свого енергетичного рівня. Це дуже важливо в нашому матеріальному світі, щоб досягти якогось успіху в матеріальному світі. А хто хоче успіху, хто хоче стабільності, якогось спокою, рівноваги, це також дуже хороший інструмент, власне, <clears throat> відчути оцю енергетику, в якій енергетиці ви будете знаходитися в жовтні. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка, який зараз моральний стан у вашої пари? Це для людей, які у, зараз у стосунках.
Який зараз моральний стан у вашої пари, які перспективи? Зараз багато обмежень, щось, ем, щось вам не вдається, є якісь страхи, є багато тривоги, можливо, не все ви можете відкрити своєму партнеру, не все ви можете сказати, тут такі і обмеження. І тут, власне, йде інформація про такі обмеження, більш ваші е, ментальні обмеження. Щось ви собі не дозволяєте, не дозволяєте до кінця відкритися, не дозволяєте до кінця сказати. Можливо, і ваш партнер також. Ви, може, остерігаєтеся, що ваш партнер не прийме вас, якщо ви повністю відкриєтеся. І тут ще є якісь страхи і обмеження. Це ще про те, що, можливо, ви з вашим партнером не поруч. Є якісь обмежуючі обставини, які вас розділили. Ви давно, можливо, не бачили один одного, не спілкувалися так, як то кажуть, офлайн, не по телефоні, не по переписці, а, власне, вживу. І тому може накалятися така трошечки, назбируватися, я би сказала, не накалятися, а назбируватися оця така якась навіть і образа, і тривога, постійна тривога, тривога, тривога за оце, що ви не разом, що ви на відстані і вже довший час. Тому отака от ситуація зараз. І давайте дивитися, що доброго чекати. Ну, тут треба брати контроль за своє життя. Імператор – це завжди контроль, це завжди людина, яка має чіткий план, куди рухатися, що робити, щоб не впадати в таку якусь депресивну <clears throat> ситуацію, депресивні такі вібрації. Тут імператор – це ем, людина, яка завжди має план, знає, куди рухатися, куди йти, що робити. І тут, власне, підказки від ангелів, що майте план на своє життя, не звертай, не, не зважаючи на обставини, в яких ви зараз знаходитеся, майте чіткий план і ваших дій, вашого життя. І також це про дисципліну, тому що імператор – це в першу чергу дисципліна і контроль свого життя. Дисципліна тільки те, це те, що вас порятує, це те, що буде давати вам сили. І це, я би сказала, що самоконтроль тут в першу чергу, самодисципліна – це найважче, тому що ми люди, ми завжди знаємо за когось, кому що робити, розказати, показати, але самим себе взяти в руки, зробити щось для себе, навіть для когось, нам легше зробити для когось щось, чим щось для самих себе.
Тому тут такий буде шлях вирішення, <clears throat> можливо, найтакий, найважливіший для вас. Це самодисципліна і самоконтроль. І так, давайте дивитися тепер для людей. Ну, тут іще йде така інформація, що навіть якщо ви в парі, ви, це для тих, хто на відстані, можливо, бо, тому що ще йдуть підказки такі, що навіть якщо ви в парі і є якісь обмеження, є якісь конфлікти, як їх вирішити, як вийти з, з цього кола сансари, по якому ви ходите у ваших відносинах. Це також увагу на себе, відчепитися, контролювати, відчепитися, не контролювати так жорстко свого партнера. Тому що тут іде ще таке, що в парі великий тотальний контроль не себе, а партнера. Можуть перевіряти телефони, там постійно насідати і жорстко контролювати. А от так, як ви, <clears throat> можливо, це ви такі маєте жорсткий контроль, або вас так жорстко контролюють, то треба, щоб людина почала контролювати себе. <laughs> Звертайте увагу на себе, контролюйте себе. І це, <clears throat> власне, якраз якщо ви боїтеся, це може бути страх втратити людину, це може бути такий контроль і ревність від того, що сильно люблять вас. І ця любов переходить вже в ревність, вже в, не, в ненормальний такий енергетичний, емоційний стан. Тому вийти з цього стану – це контролювати своє життя, тому що страх завжди ми притягуємо те, чого боїмося. В першу чергу ми якраз втрачаємо те, що боїмося втратити. І коли ви боїтеся втратити контроль, це якраз ситуація в найбільше ризик, що вийде з-під контролю. <laughs> Обов'язково, так завжди і стається. Якщо великий породжений великий страх ревності, а, а не любові, не довіри, а, не, а довіри, тоді і втрачається оцей сенс, оце кохання і сенс співіснування. Так, тепер дивимося для людей, які в пошуку своєї половинки. Що для вас, дорогенькі? Які шанси, які перспективи в жовтні зустріти свою половинку? Чи просто походити на побачення? Давайте, ангели, нам підказочку, що нас чекає, що вас чекає. Король. Так, дивіться, йде король у ваше життя, однозначно, якась зустріч. Король такий вогняний, статусний, я би сказала, людина вогняної стихії. Можливо, це навіть стрілець Овен чи Лев, але не обов'язково, що це людина по знаку зодіака така буде, хоча і ймовірно, але така людина запальна, з оптимістичним характером. Так може бути, тому що стихія, тут король стихії вогню, запальний, оптимістичний, який завжди має план, який завжди е, вирішує всі питання. Дуже така людина, е, людина слова, я б так сказала. Так. І а, тут йде така колаборація, десь е, якесь побачення, десь ви себе будете так показувати, або, можливо, ви будете щось слухати, може, власне, і цього короля будете слухати, який западе вам в душу, коли <clears throat> ви слухаєте або ви виступаєте. І е, тут є така зустріч, і це ще може бути про те, що зустріч десь е, між друзями, або коли ви, власне, якісь лекції слухаєте, куди кудись ідете, або ви виступаєте, щось робите, там можна зустріти таку людину. Так що шанси <laughs> дуже є. Давайте ще на цю карту витягнемо ще одну карту, тому що тут така грошова карта, щось з фінансами зв'язано, така колаборація по фінансах, і знову тут зв'язано щось з фінансами, то ви можете так десь навіть і на роботі познайомитися, чи по роботі, чи на якихось таких, в робочих якихось питаннях можете зустрітися. Так, і тепер дивимося про власне роботу. Яка атмосфера панує у вас на роботі, в робочому колективі, чого чекати, чого приємного чекати. Дивимося, яка зараз атмосфера у вас на роботі, в робочому колективі. Тут якась іде інформація, щось буде мінятися, щось буде змінюватися, тому що тут якісь закони, це як карта суд, а в першу чергу закон, в першу чергу щось, або ще якась інформація, щось вам висвітлить, щось на роботі буде мінятися. І то такі якісь зміни в законодавстві, щось вам треба буде ще вивчати, читати якісь папери, щось іде нове, якась інформація, ангел трубить, щось змінюється. І ця зміна, в принципі, вас не дуже торкне. Ця зміна буде, буде якийсь закон, який вас не потурбує, все буде стабільно, все буде добре. Тут дуже хороша фінансова карта. Отож, по фінансах, по стабільності, це коли є клієнти, це коли великий потік клієнтів, є дохід, людина собі може дозволити хороший дохід. От дивіться, людина сидить на скрині, дохід, стабільність. В принципі, буде в жовтні, жовтень фінансово у вас буде такий стабільний, хороший. Так, дивимося тепер ще чого такого очікувати.
А чого остерігатися, можливо, якийсь контролюючий орган, можливо, перевірка, чи щось таке буде у вас, якась звітність, якась інформація. І так як контролюючий орган, якась може бути перевірка, щось може бути на роботі таке, якісь нововведення, щось ви можете або нове вводити, таке якби і примусово, або будете набирати, розширювати свій персонал, вам треба буде, це якісь такі, все, що зв'язане з мовленням, що вам прийдеться багато говорити, багато розказувати, можливо, буде якісь е, нові працівників будете набирати. Або ще може бути, якщо ви працівник, то може бути зміна начальства вашого такого прямого, не найвищого начальства, але такого прямого, зміна якогось прямого такого начальства, яке, власне, буде вам. І ще це може бути, тому що, дивлячись на таку хорошу стабільну карту, що тут є така тенденція, що може вас будуть підвищувати, що це якась і така ситуація, де вас будуть підвищувати в кар'єрний ріст. От, власне, кар'єрний ріст, тому що тут і така хороша фінансова карта, і кар'єрний ріст. Так що чекайте підвищення по службі. Так, дуже хороша така ситуація може вималюватися. Так, тепер далі дивимося. Для людей, які в пошуку роботи, які перспективи знайти роботу. Вау, дуже хороше сонце, дивіться, це, ця карта, вона не має негативного значення, тільки позитивне значення. Однозначно є, вас візьмуть на роботу в жовтні, ви отримаєте роботу, яку ви хотіли, яку ви мріяли. Навіть, можливо, ви будете ще в більшому захопленні, ви як попадете в сім'ю, а буде вам там і добре, і комфортно, і буде підтримка, тому що ми бачимо тут на коні кінь, це завжди підтримка, вас будуть підтримувати, вас будуть вчити. А, так що дуже хороші такі, власне, угу, перспективи, чудові перспективи, так, на роботу. І дивимося фінансовий стан. Яка фінансова ситуація, що приготували фінанси? Ну, фінанси трошечки, як то кажуть, такі більш примарні. І якщо ви сподівалися отримати якийсь такий хороший дохід, хороший фінансовий дохід у жовтні, то це ще буде не скоро, є надії, треба ще вкладати, вкладатися, чекати, дати собі шанс, бо бачимо, карта зірка – це ще не здійснення мрії, це ще шлях до мрії і віра в мрію, віра в себе, віра в те, що ви робите, і воно, звичайно, обов'язково здійсниться. Але, власне, на жовтень іде така підказка, що треба ще дати час, треба ще вкладатися, треба ще плекати те, що ви робите, і ще вкладатися фінансово, щоб зібрати щедрий урожай в майбутньому. І так, от такі підказки від ангелів для вас, дорогесенькі близнюки. А я вас люблю, обіймаю, до нових зустрічей.